Час новин в марафоні для вас працюють Факти ICTV та Вікна СТБ. Вітаю! На Східному фронті росіяни ще частіше почали атакувати наші позиції дронами камікадзе. Вони їх накопичили багато, тож використовують не шкодуючи. Тільки за минулу добу на Бахмутському напрямку застосували 21 безпілотник. На цьому ж напрямку наші захисники відбили 11 атак біля Кліщіївки та Авдіївки. За добу там знищили понад 200 росіян та 48 одиниць техніки. Врожайною на ворожі втрати була доба на Куп'янському напрямку. Там ліквідували 165 російських солдатів та знищили 57 одиниць техніки. Втрати бойових машин значно погіршують логістику ворога на цих ділянках.
Більша відстань між самими позиціями і необхідно підвозити піхоту для того, щоб організовувати штурми. На під'їзді і техніка, і піхоти знищуються. Якихось стратегічних успіхів на даному напрямку російські окупанти не здобули ні на Бахмутському, ні на Лимано-Куп'янському. Українські захисники мужньо тримають оборону.
Під щоденним ворожим вогнем і Луганщина. Російсько-окупаційні війська намагаються штурмувати на Сватівському та Кремінському напрямках. Тиснуть у бік Куп'янська. Прорвати оборону наших захисників окупанти намагаються і на межі Луганської та Донецької областей. Утім, завдяки непохитній обороні усі спроби ворога не мають успіху. Більше про оборону на Луганщині від нашого воєнного кореспондента Костянтина Мельникова.
Напрямок у нас Луганський. Перші дні, як ми заходили на позиції, ворог плотно питався нас штурмувати на день по декілька разів, по пару годин.
Про ті штурми нині нагадують посічені осколками автівки нацгвардійців. На новому напрямку цей штурмовий підрозділ трохи більше місяця. За цей час ворога вдалося дещо втихомирити.
Зараз ворогу трохи дали піз... От, то зараз трохи нас тихо. От, чути, як штурмують ліворуч від нас, праворуч. Вкапуємося.
Ще кілька місяців тому, коли росіяни почали накопичувати сили на Лимано-Куп'янському напрямку, окупанти поводили себе тут значно нахабніше.
Перші дні вони підходили на дистанцію 20 метрів, спрашували, чи є будете. Починався штурм.
Завдяки злагодженій роботі нацгвардійців з підрозділами Збройних сил України впевненість ворога вдалося загасити.
Була ситуація, коли приїхали до нас сміжний підрозділ. Тільки вони приїхали, розложились, підняли звичайний коптер Mavic, подивились, оп, МТЛБ стоїть. Ну і давай, і 4 FPV в неї, МТЛБ горить. Через годинки дві приїжджає буханка, УАЗик. Раз, два, все, буханки немає. Ну, в буханці були люди.
Таким чином, нині окупантів вдалося не лише втихомирити. З деяких позицій росіяни були змушені відступати. Боєць з позивним «Ікар» – один з тих, хто першим заходив у ворожі окопи.
Таки заходимо, зразу копаємо, тому що треба себе прикривати, було в коліно окопчики. Цілу ніч ми копали спочатку. Зранку почався штурм.
Перший.
Відбити втрачені позиції росіяни намагались у кілька хвиль. Та безуспішно. На цьому напрямку ворог зібрав, м'яко кажучи, не найвмотивованіших своїх бойовиків.
Ти тільки валиш одного-двох, і вони зразу починають тікати, вони відходять. Ну, воно чутно хорошо, метрів 50-100 від нас, і там добре їм дають чортів.
Та дають чортів росіянам не лише українські захисники. Поводитися гуманно зі своїми ж пораненими, або, як кажуть військові, трьохсотими окупанти не почали навіть за 1,5 роки повномасштабної війни.
Чути, як вони своїх дострілюють, тому що як чути, як міномет відработає, крики «А, больно, больно», один вистріл і вже нічого не чути, вже не больно.
Луганський напрямок для нацгвардійців символічний. Саме на ньому вони зустріли повномасштабне вторгнення. Тому хлопці дуже хочуть витіснити ворога звідси якнайшвидше. І допомогти їм у цьому зможемо ми з вами. Зараз бійці потребують спостережних дронів. Для цього відкрили черговий збір. Скориставшись реквізитами, що ви бачите на своїх екранах, кожен з глядачів може зробити свій внесок у звільнення української Луганщини. З Луганської області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
За час Великої війни відбулося майже 50 обмінів військовополоненими, але від кінця літа Росія фактично заморозила цей процес. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Україна докладає максимум зусиль, щоб повернути наших захисників на батьківщину. Переговори тривають. Та російське військове керівництво не зацікавлене забрати своїх полонених. Загалом від початку Великої війни нам вдалося повернути додому з російського полону понад 2,5 тисячі українців. Останній обмін відбувся у серпні. Тоді повернулися 22 захисники. Російські пілоти тренуються, а наша економіка зазнає втрат. Через зліт ворожих мігів тривогу оголошують у всіх регіонах, адже ці винищувачі можуть нести ракети «Кинджал». Тож навіть під час звичайних тренувань росіян українці мусять іти в укриття. Часом на години зачиняють підприємства та установи. Президент Зеленський доручив запропонувати рішення, щоб вильоти мігів не паралізували країну на години. Та чи можливо це? Христина Гавриш детальніше.
Це російський винищувач МіГ-31, який ледь не щодня кошмарить українців. Як тільки він злітає в небо, усю країну паралізує повітряна тривога.
Ми працюємо з укриття по всій Україні. Оголосили повітряну тривогу. Нагадую, через зліт російського міга, який може нести крилаті ракети «Кинжали».
Зупиняється громадський транспорт, закриваються держустанови, банки, підприємства й ТРЦ. У цій мережі гіпермаркетів підрахували, за кожну годину повітряної тривоги магазин втрачає 10-15% денного товарообігу.
Якщо в середньому, коли взлітає МіГ, то є 3 години, ми втрачаємо до 30%.
Якщо то в суботу чи в неділю, ми можемо втрачати до половини нашого товарообігу за день. Таким чином держава недоотримує в держбюджети податки.
Яких збитків зазнає економіка України від цього терору, порахувати важко, відповіли нам у Держстаті та профільному міністерстві. Тим часом міги літають щоразу довше. У листопаді російські пілоти відпрацьовували дозаправку у повітрі і тримали українців у підвалах понад 3 години поспіль. Експерти кажуть, Росія може так тероризувати нас і цілий день. Зараз на трьох російських аеродромах орієнтовно 13 мігів. Вони можуть злітати по черзі, аби тиснути психологічно на українців та душити нашу економіку.
Це просто мрія для будь-якого авіаційного генерала. Уявіть собі, ви тренуєте своїх льотчиків, а сусідній країні, значить, все йде шкереберть, значить, там зупиняється транспорт, зупиняється промисловість, не працюють установи, не працюють банки. А ви навіть боєприпасів не витрачаєте. Може, треба якось реагувати на це?
Президент відреагував, доручив військовим та Кабміну запропонувати рішення, щоб вильоти мігів не паралізували країну на години.
Я очікую відповідних пропозицій.
Нині повітряні сили, ДСНС та профільні міністерства радяться, як виконати це доручення. Завдання складне, бо МіГ-31К може нести гіперзвукову ракету «Кинджал», одну із найстрашніших. Вона може долати відстань до 2000 кілометрів, тобто впасти у будь-якій точці України за лічені хвилини. Чи точно несе винищувач «Кинджал», наші повітряні сили знають не завжди. Переконують, якщо розвідка наша чи іноземних партнерів повідомляє, що МіГ без ракети, тривогу не дають.
Якщо наші чергові сили, повітряні сили отримують інформацію, що злетів МіГ, і не мають інформації, є там ракета у нього чи немає на борту, буде оголошена повітряна тривога без варіантів.
Експерти кажуть, аби не допустити економічного терору у випадку, коли є інформація, що політ навчальний, можна оголошувати не червоний рівень небезпеки, а жовтий, попереджувальний, навіть якщо МіГ із ракетою.
Ризики запуску, якщо МіГ іде з ракетою, при цьому знімати не можна, і вони є. Але вони зменшуються, тому що є інформація про те, що це польоти навчального характеру. Тим, хто може, рекомендується пройти до укриття. Іншим, хто зараз продовжує роботу, бути пильними і уважно слідкувати за повідомленням.
Щонайменше послабити обмеження можна для добре захищеного Києва, каже експерт. Тут система «Петріот» показала, що кинджали їй не страшні. Тим часом багато обмежень у столиці неефективні. Ось затори на лівому березі біля перекритих мостів. А це люди на вулиці чекають, коли закінчиться тривога і відчиниться метро. Нині на сирену через зліт мігів мляво реагують не лише українці.
Я зустрічався навіть з представниками інших держав західних, і навіть ті ж німці, вони казали, ми можемо не переривати зустріч, тут безпечно, це поки що тільки МіГ.
Авіаексперт Валерій Романенко каже, найдорожчі кинджали Росія застосовує дуже рідко і здебільшого цілить по стратегічних об'єктах. Тож пропонує вмикати тривогу вже на реальні пуски ракет, а не зліт винищувача. Однак у повітряних силах кажуть, часу на евакуацію буде надто мало.
Від пуску до прильоту лічені хвилини, ви шнурки не встигнете зав'язати.
Фахівці ж переконані, якщо тривоги будуть більш точними, українці відповідальніше ставитимуться до них і в укриття спускатиметься більше людей, навіть якщо часу на це буде менше. Яскравий приклад цьому – Ізраїль. Ось так там реагують на сирену. На те, щоб сховатися, у людей часто менше хвилини, але тривоги тут дуже точні. Система визначає навіть конкретні райони міста, куди летить ракета, тож люди, не зволікаючи, реагують.
Коли я чую тривогу, це означає, що саме мені, саме в цьому будинку, чи саме в цьому місці, де я знаходжуся, мені потрібно сховатися. У мене є на це 1,5 хвилини.
Посол Ізраїлю в Україні раніше анонсував фактам, що така ж система може запрацювати і в Києві.
Вы правы в том, что история спасения, прежде всего, очень эффективная система оповещения.
Її вже нібито тестують кілька місяців.
То есть, несмотря на комендантский час, но в остальном.
На якій стадії тестування нам не змогли відповісти ані в повітряних силах, ані в Київській міській військовій адміністрації. Так само невідомо, чи зможе ця система працювати у нас настільки ж точно, як і в Ізраїлі. Як подбати про безпеку людей, водночас не нашкодити економіці, остаточно має бути ухвалено Кабінетом міністрів. Але там заявили, що поки що рішення немає. Експерти ж припускають, вносити корективи до тривог нині, коли Росія готується до масованих атак, не наважиться ніхто. Христина Гавриш, Олексій Євченко, Факти, ICTV, Єдині новини.
55 держав-учасниць ООН і делегація Євросоюзу визнали голодомор в Україні геноцидом українського народу. Декларацію підписали до 90-х роковин трагедії, повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. В тексті заклик вшанувати пам'ять жертв штучно викликаного смертельного голоду, який забрав життя мільйонів українців. Увага світу до голодомору зростає. Жахи голодомору мають послужити чітким нагадуванням про необхідність запобігати звірствам і спробам використовувати продукти харчування як зброю, які є одним з ключових компонентів агресії Росії проти України, що триває, зазначив Кулеба. Не стерпиться. Таку назву має цьогорічна інформаційна кампанія, присвячена проблемі гендерного насильства. Вона стартує завтра разом з ініціативою «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства щодо жінок та дівчат».
Інформаційну кампанію розпочинають ООН «Жінки в Україні не стерпиться». Це 16 особистих історій українок, які знайшли в собі сили звернутися по допомогу та зупинити насильство. Щодня протягом 16 днів українські глядачі і глядачки бачитимуть новий ролик кампанії в ефірі телеканалів СТБ, Новий та ICTV 2, в марафоні «Єдині новини», а також в соцмережах ООН «Жінки в Україні» та Starlight Media. Станом на сьогодні в нашій країні 3,6 мільйона людей потребують доступу до послуг із запобігання та реагування на гендерно зумовлене насильство. 90% з них – жінки та дівчата. Проблема ще більш ускладнилася під час повномасштабної війни, коли мільйони українок зіштовхуються з викликами вимушеного переміщення, проживання в прифронтових та тимчасово окупованих територіях. Мета ініціативи – розповісти про чинні платформи допомоги постраждалим та спонукати звертатися до них.
Я провела в полоні Російської Федерації 3 роки. Там нема жодної жінки-охоронця.
Мене звати Олена Шевченко. Я правозахисниця, лесбійка, представниця ЛГБТ-спільноти. На мене нападали більше 12 разів.
Якщо ви обираєте центр підтримки, це жест не слабкості, а вашої неймовірної сили.
На цьому поки все, а далі гостьова студія з Яною Брензей. Прошу.